Дисциплінуючий догляд для неслухняного волосся, яке сильно пушиться. Що він робить? Він полегшує укладання та захист волосся від термічної дії фенів, плойок та утюжків. Які переваги цих засобів? Він гарно захищає волосся від пошкоджень, спричинених великим впливом температурних режимів. Зберігає гладкість волосся, має дуже легку формулу, що не жирнить і не обтяжує волосся, надає волоссю стійкий блиск та еластичність, глибоко кондиціонує волосся, покращує його структуру та полегшує розчісування. До засобів Ultimate входить шампунь, маска та спрей термозахист для домашнього використання. Він містить надзвичайно потужну і водночас м'яку безсульфатну миючу основу третього покоління, яка працює гарно навіть у жорсткій воді, утворює густу кремоподібну піну. Шампунь не сушить шкіру та вашу довжину, гарно бореться з пухнастістю, підходить для кучерявого волосся, а також волосся після кератину чи ботоксу, який дуже класно надає гладкість та неймовірний блиск. До складу шампуня входить олія бабасу, кокос, абрикос, гідролізовані протеїни рису, гідролізований екстракт нуту, кіноа та сочевиці, зроблений по технології Vegan Friendly. Власниці кучерявого волосся, які хочуть мати гладке, розсипчате волосся, це масочка саме для вас, тому що воно приборкує пушистість, неслухняність, а також доглядає за вашим волоссям. Мій улюблений засіб Lisap Ultimate термозахист. Це неймовірний захист, який дійсно працює на вашій волосині. Він захищає його від термічної обробки, фенів, утюжків, плойок. Дуже мілкодисперсне розпилення, гарно наноситься, не переобтяжує вашу волосинку, робить її дійсно гладкою і вона не так розпушується на вологу погоду. До складу засобів Ultimate входить гідролізований екстракт нуту. Він є основним джерелом рослинних білків, які допомагають саме зміцнити стрижні вашої волосини. Екстракт насіння сочевиці також є природним джерелом білків і незамінних амінокислот, які дуже важливі для нашої волосинки. Екстракт кіноа, насичений амінокислотами, олія абрикосової кісточки, багата олеїновою та лінолевою кислотами, які забезпечують гарне зволоження волосини та шкіри голови, що на сьогоднішній день є основним правилом, щоб зволожити не тільки волосину, але й шкіру. Доглянута шкіра, доглянуте ваше волосся. Нехай волосся ваше буде красивим та шовковистим.